А це є наш атрибут нашої маланки, це циган, медвідь, дід, баба, традиційні наші костюми. Є окремі маски, які понад 100 років. Це кожухи на виворіт одягаються, маска шиється з кабана, перев'язані перевесами і ланцами. Це для того, щоб у нас проводиться традиційно вночі борінка. Бореться лава на лаву, де 100 медведів на 100 різних кутів.